Скажи, Путина надо выбрать.
Путин.
Что ты написал, чому російською? То есть для тебя человек, если говорит на русском языке,
Вітаю, українці! З вами канал Зелена Вата. А ми сьогодні будемо розпаковувати Зубарєва. І при чому тут Усік, ми дізнаємося далі. Ми дізнаємося далі, коли ви будете дивитись це відео. І чому Зубарєва всі люблять в одне місце за пельмені і борщ. Так що поїхали! Зелена Вата, дивимося.
Украинский борщ нет. За украинский борщ я бы сейчас отвечаю, я дал бы. Вот тому человеку, кто сейчас принес бы мне. Не, вот я все время, знаете, шучу. Ну, типа, ой, как вкусно, я сейчас дам в жопу.
Він жартує, що він дасть в одне місце, щоб його всі в одне місце. Розумієте, тут не до того жарт. Тут до того жарт, звідки він цей Зубарєв і що це за пташка? Що це за пташка і звідки вона прилетіла до Китаю? А прилетіла до Китаю це москвороте створіння з Донецької області. З Донецької області, тому що він каже, що він українець. Але я знайшов одне таке підписане, що він не є українець, бо тому що в нас в Україні створена нова секта рускоязичної. Дивимося і читаємо. Так, Олександр Зубарєв, рускоязичний блогер. Не написано, що він є українець. Написано, що він є рускоязичний, тобто москворотий, тобто не українець. Але він всім говорить, що він є українець. Парень, ну тобто парень, парень то не парень, а це дівчинка, бо тому що цю дівчинку завжди в одне місце жарять за пельмені і за борщ. Тобто не українець, але він всім розказує, що він є українець.
Что ты написал, чому російською? То есть для тебя человек, если говорит на русском языке, он не человек для
Дівчинка Зубарєв, як тебе кажуть, за пельмені в заднє місце. Хто розмовляє російською, це не є українець. Це є людина, потвора, яка вбиває українців, яка насилує українців, саме люди, які розмовляють російською мовою. А ти всім розказуєш, що ти є українець, а українці розмовляють українською мовою. Ти є москворотий. Москвороте створіння, яке рекламує російську мову, російську культуру і все російське.
У Тіктоці, на Ютубі, де би ти не був, нічого в тебе українського немає.
Тебя, правильно? Знаешь, было много порывов, ну, прям душевных, вот с того момента, как война началась, думаю, ну, поддержать и разговаривать на украинском. А потом после вот таких сообщений я думаю, я принципиально нахуй не буду разговаривать. Вот такая хуйня.
Все ми тепер зрозуміли, що ти от така, щоб ми всі знали, бо тому що українець такого не скаже. Ти всього-навсього є москвороте створіння, яких батьків колись завезли на територію України, вивезли українців, а завезли отаких недолугих росіян, які мають паспорт український і їздять по світу і розказують на русском языке, що вони українці завдяки українському паспорту. Губорів! Може, ти не Губарів, може, ти губа? <laughs> Так як один Олександр казав, що він є не Олександр, не Олександр, а Олександр.
Only Alexander Usyk. Million dollar question for you, Usyk. Is it spelled with an A or an O? Because people tend to get into arguments over this online.
Имя у тебя О или А?
Alexander, like me, Alexander.
A.
Okay, because people honestly get into arguments over that. When we put sometimes an O or an A, they're like, no, it's not spelled that way. You probably don't.
A, Alexander, it's Russian. O, Alexander, O. It's Ukrainian. Me, like Alexander.
От такі, як Олександри, от такі, як Губарєви, Шмубарєви, Звєрєви, ще якась фігня прикривається українським паспортом, подорожують світом і відкривають свої писочки. А хто ще не підписався на мій канал і дивиться, пора уже підписуватись, ставити лайк, вподобайки, коментувати і помагати Збройним силам України. Реквізити під відео. А ми дивимось і розпаковуємо любителя пельменів, яких його завжди у таке місце. <laughs>
Талант. Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs> Резиновая попа.
Так у меня паспорт украинский, украинский. Ну, украинец, конечно.
В мене є паспорт український, ну я, звісно, українець. <laughs> Ти не є українець, ти є москворотий, каста рускоязичних. Ти не є українець, ти просто громадянин України. Дуже шкода, що ти громадянин України, бо завдяки цьому українському паспорту ти прикриваєшся. Отак.
Я понимаю, к чему ты. Но из-за того, что я донецкий, да, у некоторых возникают вопросы, типа, что донецкие там. Но, опять же, выбор людей, с которыми я общаюсь, я тоже уважаю, понимаешь прикол? Ну, то есть, если они себя не видят, ну, там, украинцами и, ну, ради бога, я их не осуждаю.
Це вже просто неможливо дивитись на нього. Він не засуджує тих, хто здав Україну, хто здав, хто продав Україну, хто став на сторону окупанта. Це називається колаборанти. Колаборанти, які здали свою державу. А не так просто людський вибір, чувак. Ти розумієш, хочеш сідати на двох стільцях і давши інтерв'ю російському блогеру, у тебе ж підписка 6 мільйонів в Тіктоці. І ти ні разочку не сказав, що Росія вбиває українців. Ти в інтерв'ю говорив про пельмені, про підвали, про ще щось китайське, ну про Україну, про агресію. Ти нічого не сказав, тому що ти хочеш сподобатись українцям, ти хочеш сподобатись росіянам, москворотим, які на тебе підписані. А ви, українці, які на нього підписані, думайте, на кого ви підписані і кого ви слухаєте. А вам треба слухати зелену вату, реаліста, який говорить правду, що рускоязичні москвороті – це є агресори, це є колаборанти, які живуть в Україні і не хочуть, щоб Україна була українською. Зараз на даний час я не хочу зачіпляти військових, бо тому що у них немає просто часу на це. Вони захищають землю. Якщо вони захищають культуру, то в мене великі сумніви, але захищають вони сім'ю, свої родини і тих депутатів, які сидять у Верховній Раді. Дати інтерв'ю 2 години і не сказати, що Росія вбиває українців, <laughs> це просто нонсенс. Так що, друзі, Це як його? Цього прізвища я вже забув, бо потрібно його забувати, це прізвище. А підписуватись на канал Зелену Вату, допомагати Збройним силам України. Реквізити під відео. Україна переможе.
Ну, не видите, не видите. Я считаю себя украинцем. Поэтому
Я поставлю два по-русскому, два.
Скажи, Путина надо выбрать.
Путину вибач.
По-моєму, чувак, нас кинули.